Розтопити лід, почати розмову.
Break the ice.
Ні пуху, ні пера.
Break a leg.
Порушити мовчання.
Break the silence.
Вийти в нуль, покрити витрати.
Break even.
Розбити чиєсь серце.
Break someone's heart.
Порушити закон.
Break the law.
Повідомити новину.
Break the news.
Зламатися, як фізично, так і емоційно.
Break down.
Позбутися звички.
Break a habit.
Перервати щось, наприклад, стосунки.
Break off.